Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Всім привіт! З вами програма «Двоколісні хроніки» та я, її ведуча Yaryna Kvitka. Нагадую, ми з Володимиром їдемо на велосипедах від України до Австралії у пошуках культури, цінностей, музики та звичаїв народів, що відрізняються від нас з вами, українців. Наразі вже подолали понад 5 тисяч кілометрів та проїхали 6 країн. Цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтесь, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас.
Команда сміливців із гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій.
Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками.
І от ми приїхали в екзотичну країну, населення якої перевищує 1 200 мільйонів. Корови тут священні тварини, тому вони, ніби знаючи про це, поводяться, наче повноцінні мешканці і часто просто таки заважають пересуватися на велосипеді, безтурботно розгулюючи вулицями. В цій країні вільно літають папуги, гордовито походжають павичі та скачуть, як ненормальні, часто крадучи щось у перехожих мавпи. На дорогах тут неймовірний безлад, мото та велорікші, каравани з верблюдами, вози з биками, велосипедисти, мопедисти, вантажівки, переповнені автобуси з пасажирами навіть на даху, та ще й люди, які за тотальної відсутності тротуарів і ті змушені ходити по дорозі. Все це створює страшенний хаос, який, одначе, є абсолютно нормальним явищем для кожного мешканця цієї країни, проте сильно бентежить нас, іноземців-велосипедистів. Тут ви не побачите дорожніх знаків, натомість кожен водій інтенсивно використовує лише один універсальний засіб – гучний сигнал. Більше того, ледь не на кожній машині ззаду великими, зазвичай розмальованими вручну літерами красується заклик «Blow horn», що означає «сигналь гучно». В цій країні більшість мешканців вранці займаються йогою та є вегетаріанцями. Також вони вживають надзвичайно гостру їжу, від якої в нас сльози котяться горохом. Тут п'ють чай лише з молоком і дуже солодкий, при цьому дивуються, що це у нас за такий чай на воді. Мало хто з тутешніх мешканців знає про країну Україна, і багато вважають, що це один із штатів Америки чи якась провінція Британії. На жаль, знання багатьох із них обмежуються лише кількома країнами, хоча, як з'ясувалося, ті з мешканців, які ходять до школи, відвідують її 11 місяців на рік та 12 років загалом.
В цій країні ми вперше побачили та закохалися в Гімалаї. Ці гори просто таки заворожують. Саме в горах ми знайшли спокій та мир, ніякого хаосу, як в долині. Однією з важливих ознак мешканців цієї країни є любов до музики. Вона звучить звідусіль, ба навіть кожен водій намагається якомога більше виділитися. Тому часто, їдучи дорогою, ми бачимо, що більшу частину місця в машині займають великі колонки, більші, ніж ви можете уявити. І музика грає так гучно, що земля здригається. Одним словом, на дорогах тут ого-го, як весело. <laughs> Як і весело від цієї музики, яка точно вам дасть підказку, про яку країну нині йтиметься у двоколісних хроніках.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну. Слухай, як співають різні народи, і мандруй з двоколісними хроніками.
Що ж, друзі, гадаю, таку музику ви могли чути неодноразово у фільмах цієї країни, а їх тут створюється багацько. Адже у них є Болівуд. Ну, звісно, ми в шаленій, неосяжній, дивовижній і не завжди зрозумілій Індії. Самі ж індуси називають свою країну Бхарат, столиця країни Нью-Делі, офіційні мови хінді та англійська. Більш ніж 200-літнє панування Англії залишило тут свій відбиток. Хоча насправді, як на мене, багато у чому він став корисним для мешканців Індії. Окрім того, тут можна ще почути понад 20 регіональних мов. Одного разу, живучи в Делі, в нових друзів-індусів, ми поцікавились, чому вони між собою спілкуються англійською. Виявилось, що хлопці з різних регіонів, їх мови так само різні та незрозумілі один одному. До того ж, це для них хороша нагода удосконалити англійську. Хоч багато індусів у містах дуже добре володіють англійською, проте у них такий специфічний акцент, що зрозуміти їх часто, ох, як нелегко. Досі не можу забути їхнє піпті замість фіфті. До того ж, зазвичай вони говорять дуже швидко. За площею Індія займає 7-ме місце у світі, тому нам за 30 днів дії візи вдасться проїхати на велосипедах лише невеличкою її частиною. За кількістю жителів ця країна займає друге місце у світі, поступаючись Китаю. Ох, так, жителів тут як мурах, скажу я вам. Вони навіть високо в горах живуть на висотах понад 4000 метрів над рівнем моря. На території сучасної Індії виникла одна з найдавніших людських цивілізацій. З середини третього тисячоліття до нашої ери там почала свій розвиток харапська цивілізація. У VI столітті до нашої ери північний захід сучасної Індії потрапив під панування Персії. Далі були мусульманське завоювання, нашестя Тамерлана, утворення імперії великих моголів, яка досягла свого розквіту у XVIII столітті. Саме тоді на територію сучасної Індії стали претендувати ряд європейських країн.
У кінці XVIII століття країна стала колонією Британії, і тільки 1947 рік приніс незалежність цій англійській колонії, яка розділилася на дві країни – Індію та мусульманський Пакистан. Зараз Індія – це країна, яка швидко розвивається. Велетенські міста можуть претендувати на світовий рівень. Проте більша частина Індії, її провінції – це бідність, бруд, великою мірою неосвіченість людей та надзвичайно велика густота населення. Останні 50 років відбувається швидке зростання населення Індії у зв'язку з медичними досягненнями, покращенням медичного обслуговування. Хоча, ви знаєте, часто ми спостерігали картини, коли лікарнями чи медпунктами були звичайні будки, і прийом лікарем пацієнтів відбувався на дворі. Також тут в Індії в останні роки спостерігається масове зростання продуктивності сільського господарства, так звана «зелена революція». Міське населення Індії збільшилося в кілька разів протягом ХХ століття і більше концентрується у великих містах. До 2001 року з'явилося понад 35 міст-мільйонників, найбільші з яких Мумбаї, Делі і Калькутта, з населенням понад 10 мільйонів кожне. Однак досі переважна більшість населення Індії, понад 70%, проживає в селах. В Індії пропагують переваги малодітної сім'ї, використовують різні методи обмеження народжуваності, у деяких випадках матеріальне заохочення сімей, які прагнуть обмеження народжуваності. Демографічні проблеми створюють ряд інших проблем, зокрема продовольчу проблему і неписемність. Зараз до 50% населення країни є неписьменним через бідність. Їдучи селами, ми на власні очі переконалися, що багато дітей не ходять до школи, у них на це просто немає часу, адже змушені працювати на полі чи поратися біля хати. Якщо ж їм випадає нагода піти в школу, то закінчують лише кілька класів.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
В Делі, столицю Індії, ми прилетіли з Тегерана, оминувши Пакистан, оскільки консул цієї країни категорично заборонив нам їхати туди, адже зараз таліби посилили свої теракти, і вбивства чи викрадення іноземних туристів там, на жаль, не рідкість. Тож, аби не ризикувати, зваживши всі за і проти, ми вирішили дістатися Індії літаком. Щоправда, з велосипедами було все набагато складніше, вони летіли літаком карго-компанії, тому прибули на тиждень пізніше. За цей час у столиці Індії ми вирішували питання щодо віз до наступних країн нашого веломаршруту. З непальською візою жодних проблем не було. Вранці в посольстві заповнили анкети, заплатили по $40 і вже після обіду наші паспорти поповнилися новою візою. Натомість з М'янмою все складніше, оскільки отримати туди візу для наземного в'їзду не так то й легко. Поки що ми подали всі документи з детальним маршрутом пересування у М'янмі і мусимо чекати 2 тижні на відповідь.
А велосипед краще. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Делі – одне з найбільших та найрозвинутіших міст Індії. Дуже густо населене, тому часто трапляються вулиці, де просто нереально просунутися між нескінченним потоком людей, рікш, мопедів та корів. Більша частина міста є досить новою, вона збудована на початку ХХ століття і має логічну назву Нью-Делі. За довгий період існування, що починається з VI століття до нашої ери, місто Делі багато разів ставало політичним центром державних утворень імперського розміру. Розташування міста на перехресті важливих торгових шляхів індоганської рівнини принесло йому не тільки процвітання, а й міграцію багатьох народів та переселення численних завойовників. В результаті в місті склалася унікальна багатонаціональна культура. Тут змішані найрізноманітніші етнічні, мовні та релігійні групи. Чудовою ілюстрацією цього різноманіття є й архітектура міста, що поєднує у собі споруди різних епох та стилів. На відміну від нового міста, з його широкими просторими вулицями, що часто нагадують європейські столиці, старе місто шумне, брудне та по-своєму екзотичне. Оскільки ми не типові туристи-курортники і нам не притаманно ходити популярними туристичними маршрутами, ми, звісно, обрали старе місто. Ох, тут і своєрідно, скажу я вам. Олд Делі – це густа павутина вузеньких і кривих вуличок, де інколи важко пройти поміж всім тим, що там пересувається. Це шалена суміш запахів, це дуже багато торговців, рікш, корів, собак, мавп та індусів. Хоча чіткої межі між новим та старим Делі немає, проте це наче два різні світи чи дві різні республіки. Старе Делі – це, як на мене, відображення життя середньостатистичного індуса. Походження назви Делі достеменно невідоме. Щодо цього висувалося кілька гіпотез. Найпоширенішою версією є те, що її епонімом є Тхілу або Ділу, цар з династії Маур'їв, що збудував місто близько 50-го року до нашої ери, назвавши своїм іменем. В такому разі інші варіанти назви міста Ділі, Тхіллі, Делі походять вже від його імені. Ще одна версія пов'язує виникнення назви міста з назвою монет, що були в обігу за часів раджпутського та раннього ісламського періоду. Ці монети карбувалися зі сплаву міді та срібла і були відомі як дехлівал. За іншою версією, назва міста Делі походить від слова «поріг», санскритом «дехалі» або перською «дехліс», і це пов'язують зі значенням міста як порогу до Ганської рівнини.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Ми пробули тут в Делі цілий тиждень, тож мали змогу трохи його досліджувати і вивчати. Першого дня, випадково гуляючи по Нью-Делі, натрапили на великий і красивий храм сикхів. Це, як потім виявилось, був Бангла-Сахіб, одна з найбільш відвідуваних гудвар, себто храм сикхів в Делі. Крім сикхів, храм має велике значення і для багатьох індусів. На його території знаходиться ставок Саровар, вода якого вважається священною. Історія цього джерела з цілющими водами сягає своїм корінням часів, коли в ці краї прибув восьмий сикхський гуру Хар Крішнану, а саме 1664 року. У місті спалахнула епідемія холери, і святий допомагав місцевим мешканцям, постачаючи водою зі свого колодязя, яка, як свідчить легенда, мала цілющі властивості. Храм на місці чудесного джерела був збудований у 1783 році за наказом генерала Сардара Бхагела Сінха. Того теплого вечора ми випадково потрапили в храм. Там якраз йшла служба, а музика, що звідти виринала, заманила нас всередину на кілька годин.
Звуки іншої країни.
Ви знаєте, для нас, українців, чи радше європейців, трохи дивно є, що в храмі грає жива музика. Тут є дві фізгармонії, два чоловіки грають на фізгармонії і один на барабані. Також двоє з них співають, і це все додає якоїсь такої справді благодаті, і хочеться тут залишатися чим довше. А ще, до речі, тут всі босі, і ми також залишили своє взуття перед входом в храм. А ще ми бачили, що люди перед тим, як зайти, стають в воду, там вода, і тільки потім заходять до храму. Ми цього, правда, не зробили, думаю, ніхто не помітив. До речі, всі чоловіки в цьому храмі з покритою головою, і Володі також не дозволили заходити без головного убору, тому Володі видали хустку, і він закутав свою голову. Тепер він схожий на справжнього сикха.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
Нагадую, двоколісні хроніки в Індії, і тепер давайте дізнаватися, хто ж такі сикхи. Отож, сикхи – послідовники релігійно-реформаторського руху, який виник в Індії на території Пенджабу наприкінці 15 століття. Засновником цього руху, що надалі отримав назву сикхізм, був індійський поет і мислитель Нанак. Сикхи проголошували рівність всіх людей перед єдиним Богом, незалежно від касти та соціального становища, і негативно ставилися до індуїстських принципів кастових відмінностей. Вони носили тюрбан, довге волосся і бороду. Усім сикхам присвоювалося почесне звання Сінгх – лев, яке ставало складовою частиною прізвища. Сучасні сикхи живуть переважно в індійському штаті Пенджаб. Отож, якщо ви коли-небудь побуваєте в Індії, зможете легко впізнати сикхів за яскравими тюрбанами та бородами. Кажуть, що сикхи ніколи не стрижуть своє волосся, тому у них воно дуже довге, але завжди сховане під головним убором.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
В Делі ми жили в нових друзів-індусів поруч із відомим храмом Радхі Партхасаратхі або скорочено Іскон, що відноситься до Міжнародного товариства свідомості Крішни. Це один з найбільших і найвідоміших храмів Іскон в Індії. Він справді досить великий, хоча за розмірами значно поступається, скажімо, Київській лаврі чи навіть Софії. Храм має цікаву архітектуру червоного кольору. Кілька разів, вертаючись з центру Делі до нашої тимчасової оселі, ми забігали на кілька хвилин в Іскон. В цьому храмі пахне сандалом та ще якимись ароматами, що карбуються в пам'яті, залишаючи по собі відбиток спогад про цей храм. Тут багато квітів, особливо чорнобривців. Мені навіть частково тут згадались українські церкви, які теж часто прикрашають квітами. Прихильники Крішни в цьому храмі годинами спілкуються з Богом чи просто про щось роздумують. Єдине, що нам тут не сподобалося, врешті, як і в інших подібних місцях, це постійно велика кількість туристів з фотоапаратами, далеких, як нам здалося, від молитви. Відповідно, досить явно на території храму присутня комерція, направлена на цю аудиторію. В Червоний форт, історичну цитадель Делі епохи Великих Моголів, ми так і не потрапили. Туристів стільки, що ого-го, та й ціна за вхід кусалась. Повторюсь, такі туристичні місця-мурашники нас насправді мало цікавлять.
Зізнаюсь, Делі трохи нас змучило. Столиці як-не-як завжди шумні. Але тут це просто якесь шаленство. Забудьте все, що ми казали негативного про дорожній рух в Ірані. Це були лише квіточки. Індія – ось це справжній екстрим на дорогах. Безліч людей, тварин, суєта, шум, безлад, куди б ви не пішли. За ці кілька днів перебування в Делі воно з нас витисло всі соки, скажу я вам. Вже хотілося якнайшвидше сідати на велосипеди і рушати далі. Тож одного дня, коли наші велосипеди прибули, так і зробили, покрутили педалі на північ від Делі в гори, туди, де колись дуже давно за однією науковою версією зіткнулися два материки, і на тому місці виникли Гімалаї, найбільша і найграндіозніша гірська система у світі. Це і все на сьогодні. Більше пригод за тиждень. А тим часом не забувайте частіше сідати на велосипед. Цю програму підготували в Індії. Я її ведуча Yaryna Kvitka та звукорежисер Володимир.
Двоколісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.